Чекати означає втрачати гроші, вважають організатори проекту Міжнародної фінансової корпорації «Енергоефективність у житловому секторі України». Мова йде про економію енергоресурсів, запровадження енергоощадних технологій та утеплення будинків, що призведе до суттєвої економії коштів на теплопостачання.
Захід покликаний в першу чергу на інформування щодо сучасного законодавства стосовно переходу всіх власників багатоквартирних будинків по створенню ОСББ, або вони мають наняти управлінські контори до 1 липня 2016 року.
Згідно з новим законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який Верховна Рада України ухвалила 14 травня 2015 року, створені передумови для ліквідації ЖЕКівської монополії та майбутнього майданчика конкурентного середовища у сфері управління житловим сектором. Тобто мешканці самі стануть управляючими своїх будинків і зможуть обирати, чи створювати ОСББ, чи домовлятися з іншою управлінською компанією. Серед основних заходів енергозбереження – модернізація елементів освітлення, заміна вікон і дверей в місцях загального користування, теплоізоляція стін, утеплення даху і підвалу будинку, організація системи опалення. І хоча все це коштує чималих грошей, проте результат того вартий, адже економія тепла становить до 50%.
Економія за минулий опалювальний сезон склала по будинку, це 144 квартири, 181 тисячу, це 30% від загальної тої суми, що мали люди сплатити. За цей місяць, маленький він був, 40% економії. Плюс, значить, утеплюємо ми будинок попід'їзно. Перший під'їзд, як уже утеплили його, сказали, літом, коли спека, не так гаряче, зимою не так холодно. Ну, звичайно, що буде економія більша, і коли утеплиться цілий будинок.
Крім того, існують спеціальні державні та місцеві програми, завдяки яким мешканці багатоквартирних будинків зможуть відшкодувати понад 40% вартості коштів, витрачених на кредит для термомодернізації.
В Рівненській області є програма, спрямована на енергоефективність. Вона передбачає виділення 15 мільйонів і по співфінансуванню з місцевими бюджетами, з районними, в першу чергу, бюджетами, ми маємо витратити більше 20 мільйонів. 15 мільйонів Рівненська обласна рада виділяє і інші 30-40% виділяють місцеві бюджети. Є муніципальна програма в місті Рівному, яка, знову ж таки, на умовах співфінансування. Для ОСББ це співфінансування краще, це 20% платять мешканці ОСББ, 80% платить міський бюджет міста Рівного. Програми для не ОСББ – це 50 на 50 на термомодернізацію будинків.
Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.